Під час війни тисячі людей з тих чи інших причин втратили зв'язок зі своїми родичами і близькими. Сьогодні такими питаннями опікуються регіональні центри Офісу уповноваженого з питань зниклих безвісти. Шукають як військових, так і цивільних. Чимало людей на Рівненщині вже по кілька місяців намагаються знайти своїх близьких, які перебували у гарячих точках. Уповноважений з питань зниклих безвісти пояснює, передусім родичам слід звернутися до Нацполіції з заявою, а потім до Національного інформаційного бюро за телефоном гарячої лінії.
Навіщо це робити? Ну, по- по-перше, такий же самий НІБ є і в країні агресора, і є обмін інформацією. Якщо ви повідомите про те, що людина зникла, то, можливо, вона знаходиться в полоні, і російська сторона через Міжнародний Червоний Хрест це може підтвердити.
Якщо статус зниклий безвісти підтверджують, слід звернутися до регіонального центру Офісу уповноваженого із цих питань. Там потрібно надати детальну інформацію про людину, аби фахівці розпочали розшукові дії. Для цього важливо знати персональні дані людини, а ще номер військової частини та останнє місце перебування зниклого.
Найчастіше, що дуже мало інформації знають рідні. І коли вони до нас звертаються, і крім прізвища, ім'я по батькові і року народження, фактично нічого не знають, це дуже велика проблема. І тоді ми починаємо з'ясовувати, і де служить, і військова частина, і прізвище командира, і коли останній раз виходив на зв'язок.
За результатом пошуку стає відомо, де можуть перебувати зниклі військовослужбовці. Зазвичай пошуки – довготривалий процес. Інформацію доводиться збирати і на російських інтернет-ресурсах. Часто зниклі можуть перебувати у російському полоні. У такому разі до процесу долучаються силові структури – Ес Бе У та Головне управління розвідки.
Безпосередньо в Рівненське управління родичі знаходили слідчого, вони там в тісній взаємодії з військовим комісаріатом, з В С П, яких проводять службове розслідування, встановлюємо, при яких обставинах людина зникла.
Вони допомагають звільняти полонених.
Якщо є підстава вважати, що вона потрапила в полон, але нема достовірних даних, ми все рівно рекомендуємо звертатися в центр. Є об'єднаний центр з координації пошуку та звільнення незаконно позбавлених волі осіб внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
Окрім пошуку зниклих, фахівці регіональних центрів допомагають забирати тіла загиблих. Це стосується як військових, так і цивільних. Робити це допомагають волонтери з міжнародних організацій, наприклад, Червоного Хреста. На сьогодні інформацію про точну кількість зниклих безвісти, загиблих чи полонених не оприлюднюють. Щодня фіксують тисячі звернень і регіональні представники допомагають шукати людей, з якими рідні втратили зв'язок. Дар'я Борисович, телеканал ITV.